Хто там писав в коментарях, поїдь на Дикарь, да спробуй зловити там рибу, побачимо, що ти там зловиш, ану поїдь на Десну, ану поїдь на Дніпро. Коротше, друзі, не Десна, не Дніпро, але минулого разу на Десні, на Дикарі мені вдалося зловити щуку. Сьогодні я на річці Ірпінь. Місця, які багатьом знайомі, ті, хто рибачить по хижаку і саме по Ірпіні в межах Київської області. Я тут починав свій спінінговий шлях, скажімо так. Тут була піймана моя трофейна щука на майже 3 кілограми, да, 2,972 грами. Як зараз заповнив, цей рекорд я поки що ще не побив. І це воно було піймано на Дикарі. Друзі, сьогодні в нас вилазка по хижаку. Я не сам, зі мною тато, він там спінінгами ходить вже, ми потрішки вже розкладаємося. Ну і будемо починати. Зараз приблизно 5:30, ми будемо плюс-мінус до 9. Я думаю, плюс-мінус так. Тобто годинки 3-4 в нас є спокійно для рибалки. Побачимо, наскільки тут активна щука саме під вечір. Тому все, погнали, починаємо. Це така знайома дорога, друзі. Хто дивився мої відеоролики раніше, я частенько тут проходив. Саме під цим мостом також рибачив. Тут прикольні такі мальовничі місця, але просто сюди зараз не залізеш в ці кущі навіть спробувати перебачити, тому що величезний <clears throat> комиш взагалі висотою, це по-перше. А по-друге, це найголовніше, те, що тут, друзі, борщівник, і він великий навіть метра 3-4 в довжину, тобто висоту. Тому ми сюди лізти точно не будемо, в шортах, футболках не варто. Давайте трішки про комплект, друзі. Фаворит Bluebird, моя універсальна паличка. Тесту 4,16. Котушку я свою не ставив, у мене основна це Daiwa Exceler 3000. Тут у мене зараз стоїть 2500 Фаворит U1. Тобто тут у мені шнур, скажімо так, більш внушає довіри, тобто будемо на такий комплект. Та з блесни, друзі, ось такого плану. Це в нас Кондор, як вона називається правильно? Медева, якось, наче так. Можливо, я неправильно прочитав. Такої розкрасочки. Непогана блесна. Будемо пробувати сьогодні і бльосни, і силікон. Тобто у мене все в комплекті є. Трішки пізніше вам розповім, що я взагалі беру з собою завжди по спінінгу і що я пробую. Ну і зараз покажу вам комплект свого тата. І комплект, друзі, мого тата. Це Crazy Fish Aspen Steak 3,15, довжина 2,62, для берегової ловлі досить непогане вудилище. В комбінації з котушечкою Daiwa Ninja 3000, шнур точно не пам'ятаю, що за шнур, ну взагалі не пам'ятаю. По блешні також це фірми Condor, така вона, амулет називається. О, така патріотична в неї розкрасочка, жовте, потім синє, таке голубе і посередині таке золотисте. Ну, я думаю, можливо, щуку це зацікавить. Коротше, в тата такий комплект, в мене такий. Бачите, яка прикольна місцина. Ну і спробуємо покидати, побачимо, що воно буде. Тому починаємо. Перейшов я в друзі місця, які регулярно тут відвідую, скажімо так, це залів річки Ірпінь.
Кидаю так само той самий метал, ту саму блешню, що і першого разу, поки що нічого не міняв. Ну таке, трошки незручно, бачите, тут так трави позаростало, капець скільки. Ну попробуємо, що тут, що говорити, треба пробувати. Тут взагалі було б добре, я собі планував купувати човен, але якось відклав на потім. Було б добре тут з човна поплавати, дай по річці спробувати з човна. Але з берега також нормально буде, я думаю, походжу, побачу. Бо вже дві людини зустрів, які рибачать на поплавок. Один мужичок карасиків декілька штучок зловив, а другий з того боку рибачить, я до нього ще не доходив, так сказати. Ну, що говорити, друзі? Тут зараз головне, аби на вечір хоч якась активність хижої риби була. Хоча б трішки, щоб там хвіст 2-3 зловити, було б добре. Головне не з нулем, тому що я вам хочу сказати, що на цих місцях, де я зараз рибачу, дуже важко взяти хоча б одного хвоста. Повірте мені, я тут був, ну я не знаю, напевно, разів 100. Тобто тут такі місця дикі-дикі. Поміняв я, друзі, місце дислокації і замінюємо блешню. Ставимо ось таку флагмановську, 12 грам. Це трофейна блешня, яку я знайшов, виловив в одному з озер. І попробуємо покидати на неї. В тата тільки що щось таке було, наче хижак гнався за блеснею і перед самим берегом розвернувся. Ну, давайте пробувати, кидати. А що нам остається робити, як то кажуть? Наша справа зараз це просто кидати і гадати, на що вона все-таки клюне, ця щука, і яка їй блешня чи силікон сподобається. Я тільки зараз другу приманку пробую, тому рахуйте тільки-тільки початок. Але що сонце так шкварить, що просто жах. Оце єдине, що заважає зараз рибальці. Але трішки вітер обдуває, трішки легше. Я зайшов, друзі, в таке цікаве місце. <clears throat> Тут мілко, трішки трави так достатньо. Але в мене тут були колись клювання щуки, і звідси я навіть її підіймав. Тут кидати далеко не треба. Ось, ну скільки я тут кинув? 7 метрів від себе. Побачимо. Тут, правда, в мене блесна така тут тяжка трішки саме для цього місця, 12 грам. Але для теста добре, а ось для цього місця не сильно. Ну, трішки так попробуємо. Декілька разів покидати саме в цьому місці, побачимо, може яка то щучка вискочить, але місце прикольне, друзі. Воно так, знаєте, все позаростало, так все гарно виглядає. Я не знаю, скоріш за все, вам не буде видно, але в тому боці. Опа, друзі! Є, друзі! Щука! Друзі, уявляєте, щука! Оп, відпала. Ви поняли, блін, я її на рапа взяв. Навіщо ж я її на рапа брав? <laughs> Друзі, оце я говорив, говорив. Говорили, балакали, називається. Зійшла щучка.
Я спочатку не зрозумів, а вона ось під самим берегом ось тут, блін, в трьох, та які в метрі від мене відчепилася, затрусилася. <laughs> Уявляєте, друзі, щука. Поки я вам тут розповідав, все-таки невеличка. Там була, я думаю, ну там не то, що я думаю, там було видно. Там вона була граміків, може 600, 700, 800, але для цих місць це непогана щука. І уявляєте, зійшла, не сильно вона всілася, була щука. Ну, це вже якісь, скажімо так, движення в нашій рибалці цікаві, що все-таки якась одна щучка все-таки клюнула. Ну, нічого, друзі, ми держимо якби в бойовому дусі свій настрій, продовжуємо нашу рибалку. Я думаю, я надіюсь, верніше, що це була не остання. Рибку хочеться потримати не тільки метр від себе, але й на березі. Тому я щось був впевнений, що це вже буде наша, але, бачите, крутанулась і, на жаль, зійшла. А це, друзі, мій арсенал приманок. Грузики, коробочка Мейхо, бачите, в мене тут все так поскладено. Все докупки, деякі вантажки, тобто всякі різноманітні кольора, вага і тому подібне. Тобто тут в мене купа різного добра. Спробував я тільки що на Keitech, якось він називає цей колір, не пам'ятаю, якось електрик, якось там. Коротше, не пам'ятаю точно. Кладемо ось сюди. У мене тут така коробочка з двохдюймовим силіконом, тут Keitech і Рейнс у мене знаходиться. Вже так трішки пообривав, трішки риба поїла. Ну, зараз спробуємо з вами на ось такий. Це, по-моєму, мікролюрис. Ставимо вагу сюди, я думаю, граміків 8 трішки тут буде забагато, але, в принципі, я думаю, нормально. Бо вітер трохи є, щоб закид був нормальніший. Ставимо нам сюди 8 граміків. Ой, вже щось не вдівається. Є 8 граміків і силіконочку ось цю. У мене, до речі, минулого разу у мене на неї тут було клювання щуки, коли я тут був. Я тут десь місяця півтора тому, два був. І ось на неї в мене якраз було. Ну, побачимо, спробуємо такого плану. Така, друзі, кладочка не внушає довір'я. Одна тут така є. Зараз спробуємо трішки складки. Що тут у нас, що то плаває? Трішки складки попробуємо покидати в різні боки. Бачите, таке <clears throat> гарне місце. Можливо, ще там трішки далі підемо і будемо помалу йти назад. Ну, пробуємо туди-сюди ходити. <clears throat> Я вже щось трошки прихрип чомусь. Побачимо, що воно буде, що нам покаже сьогодні рибалка, окрім одного сходу, який в мене відбувся.
Ну що, любі друзі, хвостика нема. Бачите, щось відкусило. Цей же силікон вже так, вже він безпонтовий повністю. Коротше, щось відкусило мені хвостика. Я так відчув таке легеньке дзиньк і все, іменно так тюнькнуло. Може бути, що окунь, а може бути, що і невеличка зубата. Давайте, коротше, щось міняти. Якусь приманочку. Зараз побачимо, що з цього всього арсеналу, який в мене тут є, я буду вже ставити, не знаю. Так, все, приманку поміняно. Після того, як відкусило білу, поставимо ось таку тему, друзі. Щуча тема, я її вже розловлював. Попробуємо на неї. Хрен його знає, як воно так відкусило мені хвоста. Ну, але нічого. Зараз будемо пробувати. Джиголівочка 7 грамів. Трьохдюймовий силікон, салатовенький колір. Спробуємо виманити щуку. Бачите, друзі, ми так до річечки проходимо, до місць, скажімо так, цікавих, де ми будемо ще пробувати. Дивіться, тут чиїсь ставочки такі прикольні. Подивимося з вами. Я на територію заходити не буду. Дивіться, які два ставочки. Хтось тримає рибку, певно, карасик, і ось там в тій стороні другий ставочок. Бачиш, воно мулить щось? Попід верхом плаває навіть, вон дивіться, бачите, друзі, видно вам чи не видно. Рибка там є в когось. Прикольно. Порибачити 2 години, полазити по такому пекельному сонці. Зараз плюс 30, напевно, більше. І я вже змучився. Коротше, я вже справді втомився. У мене, знаєте, вже такі ноги ватні, варені. І рахуйте, тільки було два контакти з рибою. Одна зійшла, а другий хвіст відкусила. Ну, така легенька, мені здається, що навіть або ж маленька щучка, або ж окунь. Ну, мені здається, що окунь. Ну, таке, друзі, я в метал кидаю, пробую, п'яте, десяте, різне. Зараз підемо ще, напевно, на залів, покидаємо, десь там знайдемо собі місце, да, трішки поекспериментуємо з приманками. І незабаром вже будемо їхати, тому що, ну, я не знаю, ще сонечко, в принципі, не сіло, ми просто за деревами зараз йдемо. А якщо, можливо, зараз сонце сяде і активізується риба, ще половимо, але це дуже сильно під великим питанням. Погляньте лише, друзі, яка краса на вулиці. Сонечко сідає потрішки, тут уже така тінь, комарі починають вилазити <laughs> помаленьку. Коротше, ми ще рибачимо. Але знаєте, якраз такий час, можливо, тільки-тільки зараз, можливо, активізується риба. Тому що мій тато за сьогодні бачив два виходи щуки лишення, я жодного. Типу, у мене було два контакти з рибою, одну майже дістав, одна відкусила хвостик, а тато бачив два виходи, в нього жодного клювання не було. Ну, Як є, так є. Зараз покажу вам, на що пробую кидати цей раз. О, вже щось поначіпляв. Друзі, це також приманка Кондор, вона така срібно-золота. Як вона називається? Кондор Амулет, 15 грамів. У мене теж 4,16, майже потолок. Але я вам хочу сказати, дуже-дуже плавно йде. Дуже плавно, тому що вона, типу, як іде, як коливаюча така, вона йде, так, знаєте, з боку в бік, і в неї дуже прикольна, по-перше, гра, і по-друге, дуже легко проводку робити. Бачите, взагалі кінчик майже без супротиву. Якщо я ставив тільки що вертушку Кондор 10 грамів, ну вона як заводиться, тобто починають працювати пелюстки, ой, ну там <laughs> кінчик спінінга гнеться вже так, що просто таке відчуття, наче там вже якась риба сидить. Ну, ще пробуємо. У мене якась така ще надія, так сказати, є невеличка, що все-таки... Ой, зачепився. Що все-таки вдасться сьогодні нам ще щось зловити. Так, друзі, що я вигадав? Була у мене така силіконка, не пам'ятаю точно назву, по-моєму, Мікролюрес. Подвійний гачок, я б сказав, що сюди потрібен трішки довший, але, в принципі, також непоганий. 5,3 грама, ось такий силікон, білий з червоним хвостиком, по-моєму, 4,2 дюйми. Будемо укрупнятися і пробувати ловити на великі приманки. Попробуємо чисто рівномірочкою на великі приманки, тому що, друзі, ну щось підзатихло на метал, підзатихло на другий силікон. Я пробував двохдюймовий і тихо. Тому попробуємо щось таке, зараз підемо ще на залів. Ти йдеш на залів? Та подожди, зараз йдемо разом. Коротше, любі друзі, на цьому все. Дійсно, якась така, знаєте, трудова рибалка вийшла. Годинки 3-3,5 ми покидали. В принципі, більше і не розраховували, немає сенсу. Сонце тільки сідає, в принципі, ще можна було кидати, але вже втомилися і кожен має свої справи, треба їхати додому, відпочивати, бо завтра планую нову вилазку фідерну і надіюся, що все-таки щось завтра зловлю для вас. Хотів ще з вами поділитися новинкою, друзі, що купив собі, тому що зараз стою, ось відганяю від себе просто мошкару і комарів. Взяв собі термосельчик, якось завжди відкладав на потім. Хотів там пізніше куплю, ще якісь там справи, кудись гроші потратив, а насправді недорого коштує до $50. Друзі, прикольна штука термосел, буду тестувати разом з вами, тому що дуже розпіарена риболовими блогерами. Багато хто розповідає, що дійсно працює ця штука. Повісив собі на сумку, ходиш і біля тебе немає поруч ніде комарів, кидаєш собі спокійно на спінінг, там сидиш на фідер, поклав біля себе і все супер. Тому все, оце обов'язково в наступних відеороликах будемо з вами тестувати. Ви були на каналі Dedvod Fishing, друзі, така риболовля вийшла. Тато з нулем, я з двома контактами риби, як є, так є. Одна зійшла, одна відкусила хвіст. Тому все, любі друзі, всім до нових зустрічей, всім па-па, ставте лайк.